Сьогодні ми будемо говорити, ми будемо думати, ми будемо знати, для чого нам ось ці речі. Отже, перша річ – мило. Для чого? А мило нам для того, щоб були чисті наші руки. Подивіться наступне. Це шампунь. А для чого нам шампунь? Так, малята, щоб було чисте волосся. Наступне. Зубна паста і зубна щітка. Для чого? Так, щоб були чисті наші зубки. А рушник? Рушник для чого? А рушник для того, щоб чисто і сухо витирати лице, тіло і руки. Подивіться і подумайте, для чого такі речі у вас вдома? Ванна, душ, фен. Так, фен сушить нам волосся, щоб ми були гарні. Душ і ванна для того, щоб ми могли помитися і наше тіло було чистим. І сьогодні ми часто чули слово чисто, чисто. Давайте подивимось, де чисто, а де брудно. Так, ви побачили і уважно все помітили, де чисто, а де брудно. І я раджу вам і нам усім бути завжди чистими, гарними, веселими і щасливими. До побачення!